Юлія Іполитівна Солнцева народилася 25 липня 1901 року і померла 29 жовтня 1989 року у Москві. Радянська кіноактриса та кінорежисер, друга дружина Олександра Довженка. З 1922 року закінчила Московський інститут театрального мистецтва. З 1923 року знімалася в кіно. Перша робота – головна роль у фільмі «Аеліта» 1924 року за одноіменним романом Олексія Толстого. Далі зіграла Зіну Васеніну в комедії «Папіросниця з Мосільпрому» 1924 року. З 1926 року в Україні в ВУФКУ виступила у фільмах «Джиммі Гікінс» і «Буря» 1928 року, «Дві жінки» 1929 року. У фільмі «Земля» Олександра Довженка зіграла Панасову дочку 1930 року. Наприкінці 20-х років Олександр Довженко зустрів молоду, але вже знамениту актрису Юлію Солнцеву. Вершини слави й успіху вона досягла під час того, як зіграла свою першу роль у фільмі «Аеліта». Юна, талановита, амбіційна та надзвичайно сексуальна дівчина відразу завоювала серце Довженка. Він закохується до нестями і після уходу дружини Варвари пропонує руку і серце зоряній красуні Юлії. Однак чомусь офіційного шлюбу з Солнцевою він все-таки спочатку не брав. І лише незадовго до смерті Юлія Іполітівна наполягла, аби її громадянський чоловік розірвав шлюб із Варварою Криловою та одружився з нею. Юлія Солнцева з одного боку дружина і найближчий товариш Олександра Петровича на знімальному майданчику та в житті, з іншого – жорстка і самовладна спадкоємиця творчого спадку чоловіка, яка на півстоліття засекретила велику частину архіву митця, куди входять листування, записи, щоденники. Солнцева завдавала чимало прикрощів своєму чоловікові, розсварила його з Бажановим, Савченком та багатьма українськими митцями, констатує Сергій Тримбач. Кіношна Аеліта тягнула слабовольного режисера до російської культури. Улюблений актор Довженка Петро Масоха перший забив тривогу, розповідаючи колегам: Солнцева, на жаль, внесла відчутні зміни до характеру, поведінки, смаків, помислів і, головне, у творчості свого чоловіка, знаменитого митця і великої людини. Ми зіткнулися з досить ворожою для нас особою, яка, як виявилося з часом, ненавиділа нас. Я б сказав, великодержавною ненавистю російської шовіністки.
Друг Олександра Петровича, письменник Юрій Яновський, теж не дуже відгукувався про Аеліту. І, розсекретивши архів НКВС, нам відомо, що митець ще 17 вересня 1940 року називав дружину свого товариша «проклята Юлька», оскільки Солнцева, незважаючи і ненавидячи українську культуру, весь час тягла Довженка зазвичай до російської культури, а Довженко цілком під її черевиком. Друга дружина Юлія Солнцева постійно повністю підкорила власній волі Олександра Довженка. За словами Яновського, Солнцева робить Каїнову справу, із середини руйнуючи Довженка. Але той не дуже дурний, і він це розуміє. Періодами він відчуває її мету і інколи пробує з нею боротися, але у нього нічого не вийшло. Офіційна біографія славетного режисера переконує нас, що Юлія Солнцева була йому вірною дружиною та соратницею, але не все так просто. Друзі й колеги Олександра Петровича потайки розповідають про стервозність і зрадливість несамовитої Юльки. Також збереглися спогади тогочасного артиста театру імені Вахтангова, майбутнього режисера і заслуженого артиста Михайла Сидоркіна, який у 1934 році грав в Аерограді і в кіноекспедиції писав щоденник. Коли Олександр Довженко з Едуардом Тіссе 4 жовтня переїхали з намету до квартири, Солнцева залишилася наодинці з молодим актором і, довго-довго розмовляючи, лежали на ліжку. Вона сказала мені, що хоче переїжджати до Довженка, тому що він і Тіссе їй дуже набридли, і вона відчуває себе набагато краще без них. Взагалі Юля дивна жінка. Тепер, коли всі пішли, вона раптом стала дуже милою і привабливою. Я б запитав, чому? «Я навмисне при них стерва, — сказала вона, — так краще працювати». Я, звичайно, не погодився. Потім вона довго розповідала мені про свої романи. Можливо, вона навіть любила його по-своєму, допомагала у чомусь, але було в ній щось диявольське. Дітей у них не було. Він дуже-дуже любив дітей, але Юлія Іполитівна. Наприклад, вона могла сказати: «І свині народжують», і взагалі з роками ставала все злішою. Олександр Петрович говорив їй: «Юлю, ти живеш у злі». Якось розповів журналістам племінник Довженко Тарас Дудко, директор Російського інституту реабілітації Національного наукового центру наркології. Дияволиця тримала свого чоловіка, генія і творця, в їжових рукавицях. Його унікальні архіви й щоденники заповіла розсекретити лише в 2009 році, через 20 років після її смерті. Та багато документів поділося невідомо куди, забравши із собою таємницю непростих взаємин Олександра Довженка зі своєю другою дружиною.